Хочу нагадати, що у нас непрості відношення з Німеччиною, тому що коли ми перші дні повномасштабного вторгнення приїхали до Німеччини просити допомогу, вони нам сказали, я дуже гарно пам'ятаю, що а що вам допомагати? сімдесят вісім годин і Київ буде під Росією. Ви ж, там, ми ж пам'ятаємо це. Ну, тому і ми пам'ятаємо з вами, що не, не офіційно, але Зеленський дуже образив, об, образав, образився на президента Німеччини.
Образився.
Тому я хочу, по-перше, подякувати а, Шольца відверто. А, в першу чергу я б хотів би подякувати а, народ а, Німеччини, а, потім Шольцу, а, і сказати, що сьогодні наша допомога, нам допомога зросла до семи мільярдів.
Німеччини, так.
Я вважаю, що це дуже круто. От. І мені байдуже, дзвонив він того пухнастого Вінні-Пуха, який в Китаї, чи не дзвонив. Ну, якщо позвонив, я вважаю, що він крутий дядька і ще, і ще більш. А якщо він не позвонив, я чую і відчуваю від нього конкретну допомогу, а не на словах.
Допомога.
Тому я вважаю, що пані Шольц крутий дядько.